Біля управління праці провели акцію «Укорінюємо жіночу історію». Вона приурочена до 100-річчя українського жіночого руху, яке відзначатиметься 8 грудня.
Ми сьогодні будемо висаджувати ялинки на честь українських жінок, як відомих, як невідомих, тому що на сьогодні жінка є творцем нашої жіночої історії.
Саджанці ялинок учасникам акції надало підприємство «Лісгосп АПК». Долучився до висаджування і міський голова Коростеня.
Давайте приступимо до цієї благородної справи.
Участь в акції взяли працівники та здебільшого працівниці управління праці, активні жінки Коростеня, депутатки міської ради. І навіть місцевий кіт зробив свій внесок, аби ялинки добре прийнялись.
Те, що сьогодні започатковано, це дуже нормальна ідея. Молодці. Я підтримую, думаю, що вони теж підтримують, і наші депутати, які присутні, активісти, які сьогодні є, це нормальна форма діяльності нашої територіальної громади.
Будемо завжди підтримувати цю алею і згадувати саме всіх жінок, які створювали історію України, приймають участь і на сьогоднішній день у розвитку нашої державності. Ну, таким чином.
Акція «Укорінюємо жіночу історію» проведена на виконання рішення Координаційної ради Житомирської військової адміністрації. Окрім висаджування дерев, говорили про роль жінок у суспільстві.
Жінка є творцем нашої жіночої історії. Багато постатей є відомих, досить є багато невідомих. Ну і сьогодні жінка також є нашим захисником.
Те, що в честь жіночого руху, ну, це дуже нормальне явище. Ви ж зверніть увагу, більше 100 років тому назад цьому придавали таке значення. Ми прожили 100 років, і якось така реанімація йде, або починаємо це робити. Казалось би, ну, наслідуй те, що було до цього, і розвиваємо. Ми ж хочемо створити громадянське суспільство.
Чи прийнялись дерева, учасниці акції планують перевірити 8 грудня, в день, коли в державі будуть відзначати 140-річчя українського жіночого руху.